Благословенна Богом земля Україна.
Доброго дня усім присутнім! 20 впевнених звіданих кроків, 20 подихів сили й снаги, 20 років тобі, 20 років незалежності, правди й мети. 20 років тому збулася споконвічна мрія народу України жити в самостійній, незалежній державі. 1 грудня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум щодо підтвердження акту проголошення незалежності України. Український народ переконливою більшістю голосів підтримав акт проголошення незалежності України і, по суті, легітимізував утвердження України як суверенної і незалежної, демократичної, соціальної, правової держави. Мітинг, присвячений 20-й річниці Всеукраїнського референдуму щодо підтвердження акту проголошення незалежності України, оголошується відкритим. Слово надається Колодію Володимиру Володимировичу.
Шановні учасники урочистих зборів, земляки, гарна нагода зібрала сьогодні всіх нас на центральному майдані Волочиська. 20 років тому на всеукраїнському референдуму народ України підтримав акт проголошення незалежності України і проголосував за утвердження України як суверенної, незалежної, демократичної, соціальної, правової держави.
Саме після цього Україну визнала світова спільнота як самостійного гравця на міжнародній арені, адже референдум був і залишається найвищою формою безпосередньої демократії. Як і тоді, на початку 90-х, і сьогодні ми стоїмо перед гострою необхідністю проведення масштабних реформ у різних сферах нашого життя. Хочу висловити впевненість, що проголошений президентом курс на оновлення відносин в економічній, соціальній, правовій площині піде на користь державі і людям. Кардинально змінить ситуацію, адже центром кожної реформи, кожного перетворення є людина, громадянин України, його добробут, благополуччя. На урочистостях з нагоди Дня працівника сільського господарства глава держави назвав агропромисловий комплекс становим хребтом економіки, запорукою стабільності, впевненості в майбутньому. Це безперечно так, адже аграрний сектор забезпечує продовольчу безпеку та продовольчу незалежність України, формує 17% валового внутрішнього продукту та близько 60% фонду споживання населення. Завдяки розробленій спеціальній програмі розвитку сільського господарства під керівництвом голови районної державної адміністрації Ігоря Миколайовича Добжанського, який розпочинав свій трудовий шлях із сільського господарства та розуміє всі трудності розвитку агропромислового комплексу, Волочиський район демонструє гарні результати, роблячи свій вагомий внесок для забезпечення продовольчої безпеки країни. Так, цього року валовий збір ранніх зернових і зернобобових культур склав 133 тисячі тонн, що на 28 тонн тисяч більше, ніж торік. Це найкращий показник серед районів Хмельниччини. В цілому ж, за результатами валового збору зернових та зернобобових культур, район посів друге місце серед інших районів області, зібравши понад 190 тонн тисяч збіжжя. На сьогоднішній день завершено збирання цукрових буряків. На цукрові заводи вивезено понад 250 тисяч тонн цукрового буряка. З кожного гектара солодких коренів зібрано 390 центнерів. Відновлено роботу приймального пункту Волочиського цукрового заводу. Певні позитивні зміни сталися і в нашій тваринницькій галузі району. Завдяки плідній праці аграріїв району збережено поголів'я великої рогатої худоби, яке на сьогоднішній день становить близько 7 тисяч голів. А це третій показник в області серед інших районів. Аграрії Волочищини підтримують нашого губернатора Василя Степановича Ядуху, який за основу розвитку регіону ставить саме агропромисловий комплекс, роблячи при цьому реальні кроки для його підтримки. Шановні учасники зібрання, аграрне виробництво в Україні – це життя людей. Селянська праця завжди вважалася однією з найважчих. Люди, пов'язані з нею, відзначаються витривалістю, відповідальністю, терпінням, відданістю землі та умінням на ній працювати. Ми всі усвідомлюємо, що тільки завдяки розвитку сільського господарства можливо підтримувати і розвивати соціальну сферу села, вирішувати нагальні проблеми сьогодення.
Шановні колеги, перший всеукраїнський референдум відіграв доленосну роль у становленні України як незалежної держави. Референдум довів реальну спроможність українського народу самостійно вирішувати найважливіші питання суспільного та державного життя, коли понад 90% громадян підтвердили акт проголошення незалежності. Це волевиявлення ознаменувало шлях до створення суверенної, соборної, демократичної держави, розбудови демократичного суспільства. Святом, шановні, вас!
Запрошуємо до слова Берегового Дмитра Васильовича.
Шановні жителі Волочиська, гості, сьогодні ми зібралися в переддень відзначення 20-ї річниці з дня проведення всеукраїнського референдуму, на якому більше 90% громадян України підтримали свою незалежність. Це велике свято, велична і знаменна дата. Незалежність нашої держави передусім дала можливість усвідомити кожному з нас, що він українець, перейнятися почуттям національної гідності та гордості. Нарешті здійснилась мрія більшості співвітчизників про самостійність, яку протягом багатьох століть виборювали наші предки, за яку віддали своє життя мільйони прекрасних синів та дочок України. Незалежність дала можливість користуватися повсякденно своєю рідною українською мовою, адже без національної мови не може бути нація. Незалежність – це свобода і демократія в усьому, і в медицині зокрема. Це поступальний рух вперед, це можливість розв'язувати багато проблем на місцях, у районі, області, країні, не озираючись на іншу державу. Щодо медицини, то в усі часи вона займалася збереженням здоров'я людей. І незважаючи на певні економічні труднощі процесу становлення, медична галузь розвивається і нині. Так розпочато підготовку реформування охорони здоров'я, такі ж реформи проходять і в інших галузях та сферах життя. З історії відомо, що будь-які реформи і в будь-якій країні є непопулярними і не завжди сприймаються громадянами. Але, на жаль, сьогодні без цих реформ жити неможливо. Час покаже правильність прийнятих реформ. Я та більшість моїх співвітчизників підтримуємо курс президента, розпочаті реформи, які йдуть на зміцнення економіки держави та підвищення добробуту їх громадян. Сьогодні діюча влада, наш президент Віктор Федорович Янукович роблять все можливе, аби наші люди жили краще. Але не все зразу, і не в один день, і не ціною мільярдних позичок Міжнародного валютного фонду, як це робилось раніше. Що стосується медицини, то не на словах А на ділі відчувається, і ви це самі бачите, що в нашому районі місцева влада, Ігор Миколайович Добжанський вважає для себе одним із головних пріоритетів турботу про охорону здоров'я людей. При його безпосередній підтримці в минулому році, в рік ветерана війни, проголошеного президентом України, у відділеннях райлікарні виділено 16 палат для цього контингенту хворих, в яких проведено сучасний євроремонт за спонсорські кошти 16 підприємств та організацій району. Всі ці палати підвищеного комфорту на один, два, три місця з індивідуальними санвузлами та оснащені усіма необхідними предметами побуту. Хто побував у лікарні, то це може і підтвердити. Також в минулому році з ініціативи голови райдержадміністрації Ігоря Миколайовича Добжанського та безпосередній допомозі нашого губернатора Василя Степановича Ядухи відновлені роботи по будівництві райполіклініки, яка будується понад 20 років, а останніх 8 років взагалі будівництво її було зупинено і навіть були думки про його продаж. Так, за півтора року ними виділено з державного бюджету понад 14 мільйонів гривень, які сьогодні успішно освоюються. І незважаючи на певні технічні труднощі, в основному нехватка будівельників, роботи ці сьогодні йдуть згідно графіку. Найближчим часом райполіклініка вступить в експлуатацію. І без перебільшення, з великою гордістю я можу констатувати, що вона буде найкращою не тільки в нашій області, але й в державі. Сьогодні, напередодні відзначення 20-ї річниці з дня проведення всеукраїнського референдуму, медики, жителі району висловлюють вдячність та високо цінять керівництво держави, області, району, зокрема президента Віктора Федоровича Януковича, голову облдержадміністрації Василя Степановича Ядуху, голову райдержадміністрації Ігоря Миколайовича Добжанського за піклування про здоров'я своїх громадян та створення відповідної матеріально-технічної бази лікувальних закладів і не тільки їх. Так, за неповних 2 роки в районі відкрито два нових дитячі садки, капітально відремонтовано три дитсадки. Цього року в короткі терміни проведено реконструкцію Купельської загальноосвітньої школи центру освітнього округу та здійснено капітальну реконструкцію обрядової зали районного будинку «Гармонія». Зрушено нарешті з мертвої точки питання будівництва доріг. За новітніми технологіями тверде асфальтове покриття укладається в напрямку траси Волочиськ-Зайчики загальною протяжністю 30 кілометрів на суму майже 23 мільйони гривень. За півтора року Хмельниччина посідає четверте-п'яте місце по всіх рейтингових показниках в Україні. Це все завдяки зусиллям нашого губернатора, його команди, всіх працьовитих людей нашого Подільського краю. Сьогодні з гордістю можна сказати: слава Україні, слава нашому президенту, слава народові! Хай Україна живе і процвітає, а ми будемо всі як один робити все для розбудови нашої держави. Дякую за увагу.
До слова запрошуємо Черніченка Костянтина Володимировича.
Доброго дня, шановні волочисці, гості запрошені. Дійсно, наче б так недавно ми з задоволенням йшли на референдум, на якому вирішувалося питання, чи бути незалежній Україні, чи бути в складі Радянського Союзу. Але майже 90% населення віддало свій голос за те, щоб ми були незалежною суверенною державою. Разом і з іншими постсоціалістичними країнами ми зробили свій вибір. Ми дивимося, що за 20 років нелегко приходилося як і Україні, так і іншим нашим братнім республікам колишнім. Дійсно, ми пам'ятаємо, як важко давалася і Конституція України, як нелегко було запровадити грошову одиницю і зробити грошову реформу. Ми відчуваємо, які наслідки залишилися по господарській діяльності Радянського Союзу. Але разом з тим ми відчуваємо, що за 20 років українці довели, що вони в змозі підтвердити суверенну незалежну державу, яка розвивається на теренах європейського простору. І як один із ключових гравців останнім часом, я вважаю і впевнений в цьому, буде відігравати важливу роль. Врахуємо, який потенціал промисловості, врахуємо, які родючі землі України, врахуємо, який інтелектуал українського народу. Оце все разом, я впевнений, буде в майбутньому говорити про те, що Україна незалежна відбудеться одною з перших ключових держав. Дійсно нелегко зараз. Дійсно ми відчуваємо, як сказав Дмитро Васильович, наслідки реформ, але вони необхідні. Ми розуміємо, що і той самий Європейський Союз, який сьогодні говорить, що ми готові прийняти вас в свій Євросоюз, але виконайте, будь ласка, умови, піднесіть ціну на газ, зробіть пенсійну реформу і таке інше. Але нам потрібно не зважати ні на Європейський Союз, ні, можливо, ні на Російську Федерацію, хоча теж ми відчуваємо енергетичну залежність і відчуваємо, як на сьогоднішній день диктують умови і правила поведінки нашій державі. Впевнений, що дійсно болить. Впевнений дійсно, що нелегко, але, мабуть, нам потрібно згуртуватися, потрібно в єдності пережити оці болючі питання і впевнений, що своїм інтелектуалом, своїм потенціалом ми доведемо, що ми будемо сильною, незалежною державою з добрим, заможним населенням, з хорошими достатками. Мабуть, за цей період часу і працюючи на посаді міського голови, і за весь період своєї трудової діяльності, та як і ви всі, переконаний, прикладемо максимум зусиль, щоб наш вибір в 91-му році був правильний. І ми доведемо своєю роботою, своїми знаннями і підтримаємо, мабуть, ініціативу і президента, і уряду В тих питаннях реформування, які життєво необхідні. Ну, до прикладу, візьмемо чи то пенсійну реформу. Дійсно, по статистиці на одного працюючого три пенсіонера. Ну звідки наповнювати ці надходження? Ну дійсно 50%, як нам, можливо, хтось мене розцінить добре чи зле, але 50% всього бізнесу не сплачує податків. А це ті самі податки, з яких можна розвивати і благоустрій територій, і населених пунктів. Це і ті самі надходження в пенсійний фонд. Ну давайте відверто говорити і говорити правду. Нелегко. Через те, мабуть, комусь ці реформи не по дорозі. Можливо, комусь вони не досхочу. Але ми повинні бути до кінця справедливими і до кінця правильними. Я скажу відверто, що прикладу максимум зусиль особисто і на посаді міського голови, щоб наша територіальна громада розвивалася з року в рік і з перспективою. Скажу відверто, що за цей рік дійсно ми зробили, якщо ви не будете згодні чи ні, значну частину заходів, які сприяють розвитку нашої громади. Я думаю, отака співпраця на сьогоднішній день, яка є в Волочиському районі всіх гілок влади, повинна бути зразком для всієї України. Скажу відверто, коли буде сильна громада територіальна, буде і сильна держава, бо з цих таких громад і складається вся наша держава Україна. Я, мабуть, повторюся і скажу, що ми приділяємо значну увагу розвитку нашого міста. Ми стараємося прикласти максимум зусиль, щоб покращити і місця відпочинку, і всі житлові комунальні послуги, які ми надаємо. Да, нелегко, ми бачимо, яка ціна на газ, ми бачимо, як збільшується вартість електроенергії. Але впевнені в тому, що дійсно і сьогодні наводиться лад в нафтогазовій сфері. На сьогодні мати свій шельф на Чорному морі і не проводити добичі, бо нема технологій, це теж неправильно. Але президент дав уряду завдання прикласти максимум зусиль і над тим працювати. Вважаю і переконаний, що правильний вибір в 91-му році зробив український народ. І впевнений в завтрашньому дню і вірю, що держава Україна буде одною із заможних держав на теренах Європейського Союзу. Слава українському народу, слава Україні! Всім доброго здоров'я бажаю!
Для оголошення резолюції мітингу слово надається Аллі Миколаївні Плотніковій.
Резолюція прийнята на мітингу з нагоди 20-ї річниці Всеукраїнського референдуму щодо незалежності України. Місто Волочиськ, площа Центральна. Ми, учасники мітингу, відзначаємо, що всеукраїнський референдум відіграв доленосну роль у становленні України як незалежної держави. Для українського народу він був не лише випробуванням на політичну зрілість, а й школою народовладдя до створення суверенної соборної української держави, розбудови демократичного суспільства. Враховуючи, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ, який здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування, висловлюємо свою підтримку президенту України Віктору Федоровичу Януковичу, голові Хмельницької обласної державної адміністрації Василю Степановичу Ядусі в проведенні важливих для народу реформ, спрямованих на побудову сучасної, стійкої, відкритої, конкурентноспроможної у світовому масштабі економіки і підвищення добробуту українських громадян. Ми впевнені, що спільними зусиллями зможемо досягти поставленої мети і вже у найближчому майбутньому житимемо у справжній європейській, незалежній, демократичній державі.
Сьогодні Україна впевнено крокує в майбутнє, і яким воно буде, залежить тільки від нас. І щоб ми, Україні, були в мирі і злагоді, ми повинні бути щирими, добрими, повинні дбати про свою вітчизну, пишатися нею і любити її. Мітинг, присвячений 20-й річниці Всеукраїнського референдуму щодо підтвердження акта проголошення незалежності України, оголошується закритим.
Усім дякуємо. Хай вам щастить.